Нікого не, ніколи ніхто не сів з мудрих пасічників, особливо тих, що по сорок-п'ятдесят років займаються, і не подумав, а якщо бджола, якщо бджола лазить по склу, то можливо їй нафіг не треба, щоб акуратно прям витягнути, а витягнути і почистити гніздо. Я вже не один раз, спостерігаючи за бджолами, переконався в тому, коли я відкриваю гніздо, то бджоли, вони беруть оту бджолу з самого низу з дна вулика і через верх, самий верх, її несуть. Тому що в бджоли є оцей інстинкт, вона витягує і піднімає. І бджола, вона підніме і витягне. Да? Но якщо питання стоїть в тому, що вона не підніме і не витягне, на якого чорта, шановний пасічник, ви живете на тій пасіці і тримаєте тих бджіл, якщо ви весною навіть не можете почистити днище? Але ж днище ви повинні чистити не по тій причині, щоб допомогти бджол, бджолам почистити гніздо. Бджоли тисячі років